Сьогодні у нас виступають Льолік і Болік.
Льолік, або ж так званий Renault Megane Scenic дев'ятого року на один і п'ять турбодизель на шестиступеневій механіці.
А як же тут по місткості?
Тут точно буде достатньо місця для всіх ваших бешкетників, бо він семимісний, а всередині оснащений кондиціонером, електросклопідйомниками, мультикермом і роздільними складними сидіннями.
А ціна його, до речі, акційна. Раніше була шість сімсот, а зараз шість двісті.
Ну а його компаньйон – Болік, або ж Renault Scenic третього року, один і чотири бензин на механіці.
А як же тут із комфортом? Просторий п'ятимісний салон з регулюванням задніх сидінь.
Автівка заводиться з кнопки, і ручне гальмо тут електричне, магнітолка на кнопочках, звук додається кнопочками. Також тут є кондиціонер, пічка, повний електропакет і електрорегулювання дзеркал.
А ось цього синенького ціна всього чотири двісті п'ятдесят.
В авторитеті Кам'янка по вулиці Героїв Майдану сімнадцять, в місті Кам'янка, Черкаська область.